Всім вже доброго дня, а не ранку. десята година, ми сьогодні відсипалися, О, прокинулися майже вісім, валялися з Глебушкою, з Варварою, коротше, тіскалися, обнімалися за п'ять днів за мною діти засумували. О, завтра будемо з Глебом їхати назад на Вінницю, а Варя назад поїде до бабушки Наді. Вийшла я на город полюбуватися своєю красотою, подивилася, що треба сапати, полоти, проривати. Зараз поки ще не дуже жарко. Дітки поїли, граються зараз в домі, а я перевдягнуся і візьму сапочку, піду трошечки посапаю. Зараз покажу вам, що зійшло з минулого тижня і трошки своїх краєвидів гарних. Ось там сусідів, оце таке бускове, фацелія зацвіла. Посіяли, певно, фацелію. От, або конюшину, або ще щось, не знаю, дуже гарно. Там от таке поле цвіте, а за ним отам вдалеч, далеко там пшениця посіяна фермером. Там були городи, вони покинуті. О, боже, це, цей запах я не можу. Ну, я так люблю село, <laughs> але доводиться трошки їздити в місто.